Ви, мабуть, здогадалися, про кого буде сьогоднішня історія. Це історія про неймовірного, максимально шикарного кота, якого звуть Гіпопотут. Без цього мої відео не обходяться. Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики, і сьогодні його історія. Історія буде довгою, такою, як і його шлях до мене, тому зробіть собі чайочок, якщо ви дивитесь це відео разом зі своїми котиками, і їм прихопіть щось смачненьке. Ну, а я поки розповідатиму. Гіпопотутіка я знаю з дитинства, не з мого дитинства, з його дитинства. Йому зараз вже десь близько семи років. Його історія почалася з книжкового магазину. Він там народився, народила його чорна, дуже класна кішка, і я на це сімейство натрапила взагалі випадково. Я йшла по місту, дивлюся, кішка, біля неї маленькі комочки, я всунула свого носа, виявилося, що у кошенят вже проблеми з очима, тому я ходила, їх лікувала зранку, в обід і після роботи. Я протирала їм оченятки, я робила все, щоб їх можна було прилаштувати. Врешті вони були в нормальному вигляді, і я почала їм шукати родину. Паралельно в мене на прилаштуванні була ще одна родина кошенят з місцевого ринку. Я не залізла в дєбрі, ні, це важливо. Все ж таки сімейству з книжкового пощастило раніше. Одного котика забрала жінка, яка також ходила повз і бачила котенятко. Воно було,
Начало зарядки.
на жаль, воно повністю втратило одне око, і у того кошеня було тільки одне око. Друге кошеня також прилаштувалося, залишався лише ось це смугастеньке диво маленьке. Його побачила родина. Дуже закохалася в його ось ці лапочки, як в носочках. Ми з ними поспілкувалися, і вони мені дуже сподобались. Ми з ними довго спілкувалися, там родина, яка живе в приватному будинку, проти самовигула, в них онучка маленька, але вже така в доволі свідомому віці, тому, ну, мені родина дуже сподобалась. Я забрала це кошенятко, воно було, да, останнім там, принесла собі додому, воно в мене переночувало і на ранок кошеня забрали. Тому той брутальний шести, кілог-, семи майже кілограмовий котик, якого ви бачите в моїх відео, він в дитинстві робив ось так. Кисюля. Він, ну, ми дуже швидко з ним сконектились, тобто з того, що він боїться, бо я його забрала від його мамки і плаче, ридає. Вже на ранок ми мурчали, вже такі розслаблені були. Я віддала кошеня в родину і заспокоїлась, хух, нарешті, потім маму їхню стерилізувала, все було ок. На моє здивування, ось ця родина мені телефонує і говорить, що ми у вас бачили ще одну кішечку, і вона нам дуже сильно сподобалася. Я розумію, що мова йде про сіреньку кішечку з ринку. А я думаю, боже, це ж взагалі неймовірна новина. Буде два кошеня з вулиці жити в одній родині, їм буде класно, вони будуть домашніми. Що ще для щастя потрібно? Я сповістила кураторів цього сімейства з ринку. Вони прийшли за кошенятком, але нікого не знайшли. Не знайшли вони того вечора, не знайшли вони наступного дня. Марк, Марк, іди сюди. Дня, мабуть, три вони шукали, всі були, окрім неї. Я дуже сильно засмутилася, засмутилися куратори, ми не розуміли, де вона могла дітися, тому що ніхто нічого не знав, вона просто зникла. Пройшов деякий час, у кошеня все було добре, він познайомився зі своїми батьками, він познайомився зі своїм двором, у нього, ну, як мені на той момент розповідали, що був доступ на вулицю, але там такий забор, що він на самовигул ніяк не піде. Я була дуже щасливою, і потім один дзвінок змусив мене просто ось так от нервувати. Ми знайшли сіреньку дівчинку з ринку. Ми знайшли її в сім'ї. Є у нас тут один серійний Живодер, я не знаю, як його назвати ще, тому що це людина, яка вживає алкогольні напої. Він бере тварин з вулиці, і там просто треш, що відбувається з цими тваринами. Когось ми забирали, тому що він тримав цього кота на балконі, і сусідка постійно бачила, як він його б'є руками й ногами. Ми цього котика забирали. Потім був другий котик, якого ми так само забрали у нього. І тепер я дізнаюся, що, е, точніше, по-моєму, якщо я не помиляюся, то історія от якраз з сіреньким кошеням – це перший випадок нашого знайомства, а потім вже були інші історії. Я не помил... я не пам'ятаю точно. Якщо я помилюся, то вибачте мене. Цю кішку, це кошеня, точніше, бо їй було на той момент місяці три, десь чотири, тобто вона була зовсім маленькою. Син цього чоловіка міг винести на вулицю, щоб вона начебто сходила в туалет, але він її виносив і ось так от здавлював їй живіт для того, щоб вона начебто сходила в туалет. Що відбувалося там, за дверима, в тій квартирі, я навіть не хочу уявляти і не розкажу вам, тому що треба було її рятувати. Ну, тобто ми розуміли, що вона в небезпеці, бо попереднє кошеня, яке е, опинилося в цій сім'ї, е, цей син, ця дитина винесла на вулицю, закрутила в газетку і, е, ну, я думаю, далі продовжувати не треба, що зробила дитина з кошеням. Нічого розумнішого нам в голову на той момент не прийшло. Це потім ми вже в поліцію дзвонили, забирали разом з чоловіками такими кремезними котів. На той момент нічого розумнішого, ніж викупити це кошеня, ми не придумали. Тому за сто п'ятдесят гривень ми купили у цього алкоголіка сіреньку дівчинку. Коли ми її оглядали, чи здорова вона, чи не пошкоджено в неї щось, там були нігті, які зрізані, я не знаю, просто або ножиком, або ще чимось. Тобто всі, кожна ось ця, кожен сосудик, кожна пимпочка, вона була перерізана. Це їй так стригли кігті. В цілому кошеня було здорове. Я зателефонувала цій родині, там, де жив мій Філя, пояснила ситуацію, і вони погодилися, як і хотіли, забрати ще її. Вони її забрали, назвали Варя.
Дуже довго я отримувала привіти з дому, дуже довго вони були щасливі, вони, вони реально були щасливі, вони подружилися, вони постійно гралися разом. Мені розповідали про те, як вони виходять на двір, там гуляють, вивчають світ, вони потім приходять, приходять в будинок. Коли певний вік настав, їх кастрували, і дівчинку, і хлопчика. Тобто я взагалі я була дуже рада за цю родину, за цих котів, і я завжди ставила в приклад, от іронічно, що я завжди ставила в приклад саме цю родину, тому що я знала, що там коти гуляють на вулиці, але вони не самовигульні, тобто вони не виходять за територію, за ними слідкують. І я постійно ставила в приклад іншим, що от можна ж так. Пройшло чотири роки. Це був січень дві тисячі двадцять другого року. Ем, тоді ще нас бентежив, мабуть, тільки ковід. Отримую я повідомлення від дівчинки, та яка онучка від, ну, безпосередньо однієї з власників. Вибачте, але чи не могли б ви забрати цих котів? У мене, знаєте, як обухом по голові. Це просто, ну, ну, ну як? Я, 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 я сиділа, я не могла слова сказати, я не розуміла, що відбувається, чому воно відбувається і як так? Я не буду розповідати там подробиці, які мені ця дівчина говорила, ну, але скажу одне, що вона могла їх забрати, вона вже не жила з, ну, ось там з ними, вона подорослішала і почала жити окремо. Ну, а тим людям, які брали, власне, котів, вони виявилися непотрібними. Чисто моя думка, що дівчина ця могла їх забрати. Чому вона їх не забрала, я не знаю. Я починаю шукати їм нову родину. Тобто в мене на руках, щоб ви розуміли, двоє дорослих котів. Філя і Варя. Двоє дорослих котів, які е, все життя прожили в одній родині, які дорослі, дорослих ніхто не бере. Всім хочеться взяти малесенького, гарнесенького кошенятка, а доросла тварина – це вже можна просто списати її.
Я в такій паніці, я в такому шоці просто, що я не розумію, що відбувається, що мені робити з ними. І я розумію, що це зона моєї відповідальності. Я їм шукаю родину, шукаю родину, мені ось ця онучка телефонує постійно, ну що там, ну що там, кажу, ну ви ж розумієте, що це справа не тижня і навіть не місяця. Мені потрібен час, щоб знайти їм родину. Потім я не пам'ятаю вже суть конфлікту, але ми дуже сильно, мені зателефонувала бабуся цієї дівчини, і ми дуже сильно е- посварилися, дуже сильно. Е- і якось так сталося, що я думаю, ладно, заберу я їх на перетримку мамі на дачу. І тут вона мені пише, онучка, що ні, ну вже не потрібно, ми знайшли їм родину. Думаю, ну, ви впевнені, що ви знайшли родину? Чи е, ця родина десь в лісі, там, я не знаю, в полі? Ні, не хвилюйтеся, ми їм знайшли родину, все буде добре, вони будуть жити разом. Думаю, дивно, але ну, треба потримати на контролі, ну це дуже дивно. Ввечері я вже збираюся, ну, ввечері того дня я вже збираюся лягати спати. Я розумію, що е, все одно в мене думки десь з тими котами. І я просто випадково, от знаєте, от начебто, от я не знаю, як це все працює, тому що я не хотіла залазити в Інстаграм, ще й зі сторінки не своєї власної, а сторінки е, нашої волонтерської. Я відкриваю Інстаграм, е, заходжу в сторіс, чого я ніколи не робила, і дивлюся на сторінці е, притулку з сусіднього міста висить оголошення з їхніми фотографіями, що, будь ласка, хто допоможе нам діставити їх туди зранку. У мене просто так от, от все падає, в мене трясуться руки, я навіть зараз мене, <laughs> мені холодно, коли я про це розповідаю, тому що ну, я вам розповідала про ставлення моє до притулків, я розповідала, що ну, просто на той момент я зрозуміла, що в які б умови вони б не потрапили, двоє дорослих котів, які будуть зачинені в клітці, це їх просто вб'є. Я телефоную, незважаючи на те, що там було вже дуже-дуже-дуже пізно, я телефоную власниці цього притулку, пояснюю ситуацію і говорю, що я їх заберу. Я їх заберу, от просто от, от нікуди їх не треба вести, я їх заберу. Я розумію, що для неї це навпаки класно, тому що в неї, ну, якби дві такі великі і пухнасті відповідальності, що вона на це погодиться. Ми робимо там якось такі от шахер-махери, я зранку беру подружку, ми їдемо з цими котами.
Там купа людей була. Ніхто навіть, ем, ніхто навіть не почухав нікого. Просто от нате, на, на тобі, Боже, що нам не гоже. Ми їхали просто мовчки назад. Е, приїхали ми до мене. Е, я сподівалася, що, ну, у мене на той момент одна кімната була зачинена, там був ремонт, тому, в принципі, їх було де потримати. Я сподівалася, що я щось накатаю пости душероздираючі і, е, прилаштую їх в сім'ю. Філя, який став гіпопотутом, е, так, я декомунізувала цих котів, тому що е, нове життя, нові імена, Варя стала Чихулей, Філя став гіпопотутом. Е, так от Філя, який гіпопотут, тут таку істерику влаштував, якось Варюшка, та яка Чихуля, вона посиділа за диваном, вони, вони просто в розсипну розбіжалися. Тут мені довелося телефонувати подружці, щоб вона допомогла мені загнати в кімнату в ту гіпопотута, який втік і стояв, ричав. Я думала, він настільки кремезний, він настільки, от я навіть не скажу, що в ньому шість сімсот, мені на вигляд в ньому як наче кілограм десять. Я реально його боялася, я стояла ось так і просто ось так не пускала котів, ну, це був треш. Потім через деякий час, ну, Чихуля взагалі вийшла, вона виявилася найніжнішою кішкою в цьому світі, мабуть. А гіпопотутік також трошечки його попустило, але пройшов, мабуть, місяць до того моменту, як я почала їх знайомити з іншими котами. Він виявився адекватним, він виявився не таким вже й психом, просто от настільки вони перебували в стресі, коли від них відмовилися, коли їх запхнули в корзинки, повезли кудись, привезли кудись, де нові запахи, нові звуки. Втім, вже потім нормально все було, вони познайомилися і почали жити тут. Гіпопотутіка, я, ну, я ж їх постила, я їх продовжувала шукати родину. Захотіли забрати гіпопотута. Він мав жити також в селі, але в домі, без виходу на вулицю. Там родина була знайомі моєї знайомої також волонтерки, тобто я не хвилювалася, да, що це будуть якісь знову недобросовісні люди. Але почалася повномасштабна війна, і на той момент ніхто нічого не знав. І, ну, мабуть, долею так написано, що На той момент це стали мої коти. Чихуля, чому ви її не бачите? Ні, вона не знайшла собі нову родину, вона була моєю дівчинкою, але вона, на жаль, я її втратила. Вона хворіла на ФІП і вилікувати, на жаль, я її втратила. Гіпопотутік радує мене, радує вас. Він виявився, я ж кажу, не таким вже і агресором. Він доволі ніжний котик. Він любить приходити на подушку до мене, він любить інших котиків, він любить кабасіка, дуже він любить, у них там вічно якісь свої тьорки. Він милий, скромний пухляшик, який ходить і нікому ніякого зла не бажає, навпаки. Я намагаюся зараз його, можливо, знайти, але десь він, десь він спить. Ось така його історія. Він пройшов дійсно досить довгий шлях, але, сподіваюся, зараз зі мною, з іншими котиками тут, в цій квартирі, він щасливий. Знаєте, я б не хотіла, можливо, щоб ви витрачали, ну я знаю, що хочеться написати про ту родину дуже багато різних слів, але я дуже попрошу вас не витрачати ресурси на те. Це все в минулому, головне, що Гіпотутік зараз, сподіваюся, щасливий. Але от якось так долею було написано, що це має бути мій котик. І в жодному випадку, в жодному разі я не шкодую про це. Я його дуже люблю, я з ним також щаслива, тож все на своїх місцях. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюся, що ця історія вийшла не сумбурною, тому що я сіла згадувати, і ось ця хронологія так якось давно була, тяжко мені було згадати. Дякую вам всім за вас, ми вас дуже любимо. Дякую за вашу підтримку, дякую за те, що ви дивитеся нас, дякую за те, що коментуєте, дякую за ваші донати, за це окремо дякую. І ми читаємо всі ваші коментарі з котиками, нам все подобається, і ми дуже раді, що наша ось така машо-котяча родина змушує вас посміхатися. Я ще вам не розповіла історію Марка, Морковки і Бубочки. Я пам'ятаю, про кожного котика буде історія, тому що вони всі на це заслуговують. Тож, дякую всім за перегляд і до зустрічі в новому відео.